Вітаю, мої любі! Сьогодні у нас понеділок, 2 жовтня, і ми починаємо шалений тиждень стартів з Оленочкою Бугановою. На цьому тижні у мене буде ось такий гарний стіл, осінній, і мій перший проєкт буде ось така хусточка. І ви вже здогадалися, що усі мої старти будуть присвячені проєкту «Зв'яжи шапку 5 за 5». Тому сьогодні я починаю з самого легкого. Це буде моя хустинка. В'язати я її буду гачком. Ну і подивимося, що в мене вийде. Закінчується понеділок. Я сьогодні цілий день у городі, але я таки почала свою хустинку. Ось такий візерунок. Зараз трошки покажу і собі на згадку, і вам. Він дуже легкий. В'яжу я гачком з ось такої пряжі 500 метрів, 550 метрів <clears throat> на 100 грамів. А що тут рекомендують? 2,4. Ну, я в'яжу 2,75. Ось так у мене виходить. Візерунок в'яжеться за задню стінку. Три ряди стовпчиків без накиду. Додаємо з однієї сторони весь час. Ось тут виходять ось такі зубчики, ось такенькі, з того краю, де ми додаємо. Ось я дов'язую третій ряд стовпчиками за задню стіночку. Ось так. І тепер ми будемо в'язати три ряди, два з яких буде з ось таким візерунком. Для цього візерунку ми набираємо Дві повітряні петлі. Ось так. У другу петлю в'яжемо стовпчик без накиду за задню стінку. Робимо два накиди, 2. У слідуючу за задню стіночку пров'язуємо стовпчик з двома накидами, 1, 2. У слідуючу петлю стовпчик без накиду. І знову чергуємо стовпчик з двома накидами, ось так, і стовпчик без накиду за оці петельки задні. Стовпчик з двома накидами. І так до кінця ряду. Стовпчик без накиду. Останній стовпчик з двома накидами. І останню в'яжемо стовпчик без накиду. Одна повітряна петля. Розвертаємося, і другий рядочок у нас буде стовпчиками без накиду за задню стіночку. Ось отак. За задню стіночку пров'язуємо одні стовпчики без накиду. Дов'язали стовпчики без накиду до кінця ряду. Ось ми дов'язали. У останню петелечку, ось вона у нас, робимо два стовпчики. 1, 2, додаємо одну петелечку. І зараз ми ще пров'яжемо ще один ось такий рядочок, як тут. От 1, 2. І один між ними. Для цього рядочку ми робимо дві повітряні петлі, приєднуємося у другий стовпчик, ось так, зубчик робимо такий, робимо два накиди і В'яжемо за задню стінку кудити, чергуючи стовпчик без накиду зі стовпчиком з двома накидами. Так, дов'язали рядочок з чергуванням стовпчиків з двома накидами. Так, в'яжемо останній стовпчик без накиду, одна повітряна петля, розвертаємося. У нас ось вийшло два рядочки ось таких стовпчиків з двома накидами, і між ними один рядочок стовпчиків без накиду. Тепер ми будемо в'язати три рядочки стовпчиків без накиду за задню стіночку. Просто в'яжемо у цьому ряду, у кінці ми будемо додавати петелечку, щоб наша косиночка розширювалася. Дов'язали до кінця наші стовпчики без накиду за задню стіночку. Ось, прийшли до кінця. У останню петлю перед зубчиком, тут у нас зубчики, і ми робимо прибавляння ось з цієї сторони. В'яжемо два стовпчика з однієї петлі, додали петелечку. Тепер, як і раніше, в'яжемо дві петлі, розвертаємося і знову в'яжемо стовпчики без накиду у другу. З другої починаємо і в'яжемо до кінця. Ось у нас зубчик такий вийшов, бачите, зубчики. Ось такий зубчик. І в'яжемо до кінця. Нам треба пров'язати таких три рядочки. В'яжемо до кінця, розвертаємося, прибавлянь не робимо. І знов в'яжемо такі ж стовпчики. І вже в наступному ряду ми будемо в'язати, робити прибавляння ось тут на зубчик, і в'язати по черзі стовпчики з двома накидами і стовпчик без накиду. Ось такий гарненький, не буду більше показувати. Ось така хусточка в мене буде, дівчатка.
Завтра у нас вівторок, і завтра буде інший процес. І так, маємо вівторок. І сьогодні я починаю другий свій старт. І це теж має відношення до проєкту «Зв'яжи шапку 5 за 5». Я буду в'язати берет. В'язати буду знов гачком. Це 100% меринос, десь 250 метрів на 100 грамів. У 4 ниточки він змотаний. Тож, мрію маю, буду втілювати її у життя. Сьогодні у нас середа, 4 жовтня, і продовжується мій шалений тиждень стартів з Оленочкою Бугановою. Хочеться сьогодні розпочати новий процес, який теж буде приймати участь у СП «Зв'яжи шапку 5 за 5». А також я ще додала йому одного кольору, і у кольоровому році у нас випало 3 кольори. Тому вб'ємо аж 3 зайців. Хочу показати, що я зв'язала за учора. І це мій берет під кодовою назвою «Снігова королева». Меринос, гачок і моя фантазія. Нафантазувала я тут щось. Ну, в общем, візерунок класний, але в'яжеться він лише у круговому варіанті. Поворотними рядами його зв'язати нельзя. Сенс у тому, що складається він усього з одного ряду. Зараз я вам його покажу, розкажу. Ось дивіться. Ми маємо два блоки. Щось у мене з освітленням погано. У нас води немає, світла немає, тому, дівчатка, походні умови. Так, складається він з двох блоків. Один блок – це ось такі віяльця, який вив'язується із 4 стовпчиків з накидом і між ними 2 повітряні петлі. Другий блок складається з 3 лицьових рельєфних стовпчиків, пров'язаних з однією вершиною. І це весь візерунок. Зараз я вам покажу. Ось ми зв'язали перший блок. Один над одним вони вив'язуються, нічого не міняється, все в'яжеться однаково. І другий блок ми робимо накид, беремо стовпчик з нижнього блоку, вив'язуємо не до кінця лицьовий рельєфний, залишаємо на гачку, робимо накид, заходимо під попередній, під всі три оці стовпчики, вив'язуємо лицьовий рельєфний, не до кінця залишаємо на гачку. Робимо накид і третій беремо з іншого віяла. Ось так. Вив'язуємо не до кінця. У нас на гачку 4 петлі і пров'язуємо їх разом. Пров'язали. Ось це другий блок. Далі робимо накид і вив'язуємо два стовпчики з накидом, дві повітряні петлі і знов сюди ж два стовпчики з накидом. І все. Оце весь візерунок. Тут в'яжемо по 4 стовпчики і тут в'яжемо по 3 разом. Усе. І приступаємо к іншому проєкту. Це будуть мітинки, рукавички-мітинки, такі величенькі будуть, величенькі. Ось я взяла, додала ще чорного кольору, зелений, темно такий рожевий і чорний. Це будуть рукавички. І так, сьогодні у нас четвер, і я розпочинаю свій Четвертий процес. І сьогодні я буду починати шапульку у техніці свінг. В'язати буду з ось такої пряжі. А ще ж хочу показати, що в мене зв'язалося за вчора. Це мої рукавички. Ось з такої пряжі. В'яжу я гачком, з такими стовпчиками. Ось такі будуть. От я першу вже почала. Вони у мене будуть трикольорові. Ось стілечки я зв'язала. Ну що, починаємо в'язати шапочку. Зараз я вам покажу, як я набираю петлі без довгого кончика. Робимо петельку ось так. Хочете гачком робіть, хочете спицями робіть. Як зробите, так і буде. Ось так зав'язуємо петельку ось тут. Беремо спицю у ліву руку і починаємо набирати петлі. Ось такий кінчик малесенький. І починаємо набирати петлі. Як ми лицеві набираємо? Набрали, одягли сюди, між ними вставляємо спицю і набираємо петлі. Набираємо і одягаємо на спицю. Набираємо і одягаємо на спицю. Ось між двома заходимо останніми, набираємо і одягаємо на спицю. Набирайте, щоб було рівненько, щоб був гарний краєчок, щоб усі петельки були однакові. Ось. І набирайте стільки, скільки вам треба. Тож починаємо в'язати шапульку. В'язати я буду спицями номер 4,5, бо пряжа товста, ще така пружна. І це буде мій четвертий процес. Дівчатка, хочу одразу вам показати ще один засіб, як набирати з коротким кінчиком петлі. Робимо ось так петелечку одну і цією ж спицею набираємо. Беремо ниточку, ось так, дивіться, ось так.
Ось, бачите, кладемо на оцей і оцей пальчики, зажимаємо ниточку, беремо звідсіля, звідсіля і ось оцю петлю. І так знімаємо і підтягуємо. Підтягуємо усі петельки однаково. Ну, як приловчитеся, будете робити швидко, підтягуємо усі, щоб були однаково. Ось так. Беремо сюди, сюди і у петелечку знімаємо, підтягуємо сюди, сюди і у петелечку знімаємо, підтягуємо. Ось так рівненько, щоб було. Дивіться, як гарно виходить з однієї сторони і точно так же з іншої сторони. Показую ще. Ось так тримаємо нитку знизу, зверху і у петлю. Знімаємо, підтягуємо. Це можна робити дуже швидко, не переймайтеся, це я під камеру так повільно роблю. Підтягуємо і набираємо стільки, скільки вам потрібно. Перший ряд можна пров'язати. Я буду пров'язувати хустковою, бо я в'яжу шапочку хустковою в'язкою. Візерунок такий у мене буде. Можна резинкою починати, як хочете. Дивіться, вона однакова з обох сторін. Ось така ляля.
І так, у нас сьогодні п'ятниця, 6 жовтня, і я вирішила розпочати ще один процес у стартах. І це буде мій п'ятий процес шкарпеточки. Ось такої Суперлани Класік, 280 метрів на 100 грамів. І в'язати я їх буду трічкою.
Сьогодні у нас неділя, йде дощик. Ось така у нас дорога, коли йде дощик. Це мило з каштанів. О, бачите, машинки миються, а ми будемо робити звіт.
У нашому проєкті. Що ми нав'язали за неділю стартів?
Закінчився тиждень стартів шалений. На вулиці дощик. Хочу розпочати свій підсумковий звіт з своєї неудачі. Заявляла я шапочку, буду починати, але тільки сьогодні клієнтка принесла ось такі бунтики для шапочки. Це лануса альпакана і газал Супер Кід Мохер. Ну що ж, почнемо там, де й треба, у шапках. У шапках 5 за 5. А на цьому тижні я почала, як і заявляла, 5 проєктів. Ось один з них. Це мої рукавички. Ось такенькі. Вони будуть з трьох кольорів. Ось я вже почала другу, щоб однакові були. У них буде зелененький пальчик і зелененький краєчок. І ось такі будуть калинові бубушки червоні. Вишивка буде ось така. Ось такенька буде вишивка. Ну, коли я дов'яжу, це перший процес, який я почала у стартах. Другий процес, ось такий беретик, який я назвала Снігова королева. Пров'язала, в'яжу я його ось такого мериносику і махерчик додаю. Пров'язала я тут 1, 2, 3, 3 рядочки. Ось такий він у мене виходить. Буде ось так.
Це мій другий процесик. Беретик. А я не сказала, що усі мої процеси, вони стосуються проєкту «Зв'яжи шапку 5 за 5», який започаткувала Оксаночка Левчук з каналу Просто в'яжемо. Третій мій процес – це ось така хусточка. Ось стільки я зв'язала. Пряжа у мене Ангора Gold Alize, звичайнісінька. Я пров'яжу хусточку тут, дов'яжу до 50 см і піду зменшуватися в інший бік. Ось така хусточка у мене виходить. І це мій процес номер 3. Четвертий процес у мене теж у шапках. І це моя шапулька у техніці свінг. Ось стільки я пров'язала у стартах. Це початок. Ось в'яжу я із Lana Gold Classic. Така буде шапочка. І ще один процес у мене стартував. Це, ну, як же ж, треба шкарпетки в'язати. Ось такі шкарпеточки я почала. Дуже гарний колір, мені подобаються такі кольори. Це будуть чоловічі шкарпетки на 42 розмір. Ось такий бунтик гарненький. Це Alize Superlana Classic. Дуже мені подобається, дуже гарно тримає резиночку, рівненькі такі петелечки. В'яжу я на спицях, резинку я набирала на 2,5, в'яжу на спицях 3. У цій пряжі 280 метрів на 100 грамів. Тож це мій п'ятий стартик. Так що гарненькі у мене були старти. Я усім бажаю мирного неба. Це головне.
Доброго настрою, натхнення. Дивіться наших дівчаток. Я проставлю хештеги усіх спільників, в яких я приймаю участь з цими проектами моїми, які я розпочала. Усім до побачення!